Хотіли ракушняк, а придбали відсівоблок. Наші клієнти замовили ракушняк з доставкою до себе на об'єкт, але в суботу, в яку мав приїхати блок, він так і не приїхав. Після чого люди приїхали до нас, в нас ракушняк також є в продажі. Ми їм дали для порівняння ціну, технічні характеристики та візуальні якості відсівоблока та ракушняка. Після чого в перерахунку прийняли рішення, що будуватися будуть з відсівоблока. Приїхали, побачили, пощупали, попили кави, розрахувалися і задоволені поїхали. І це вже друга ходка маніпулятора, якою ми вивозимо їм їхній матеріал. Друзі, будьте обережними, тому що ті, хто хочуть на вас нажитися, також не сплять, бо це їхній заробіток. Купляйте правильно. Приїжджайте до нас за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.